Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хочу для вас відзняти відео огляд замовлення від компанії Oriflame. У мене в загальному буде три замовлення, так як я зробила одне замовлення на свій рахунок, друге замовлення на рахунок новачка і невеличке дозамовлення з каталогу, який у нас зараз вже не діє. Робила от з цього каталогу, який у нас діє зараз, і з минулого каталогу невеличке дозамовлення, який у нас вже закінчив свою дію. Насамперед покажу вам, що замовила по пропозиції до свого дня народження. Мені можна було замовити будь-який продукт з каталогу зі знижкою п'ятдесят відсотків. Довго вагалася я, що саме обрати. Одразу мій вибір впав на сироватку з лінієчки Novage, але потім я передумала, так як сироваток в використанні у мене зараз є дуже багато. Дуже багато доглядових засобів я набрала з розпродажу в позаминулому каталозі з лінієчки Novage, тому вирішила все-таки придбати ось таку ось водичку Giordani Gold Essenza Blossom. Не скажу, що вона є моєю улюбленою, що вона мій фаворит, але все ж таки вона у мене є, я її люблю і користуюся, хоча дуже рідко. Взагалі-то я більше полюбляю, більше мені подобається Giordani Gold Essenza, але її не було представлено в каталозі, тому я не могла її обрати. Я позвонила на гарячу лінію, щоб уточнити, чи можу я обрати на свій день народження будь-який інший продукт, який не представлений в каталозі, і отримала відповідь, що ні. Можна обирати тільки продукт, який представлений в каталозі. Тому ж однозначно мій вибір зупинився саме на цій водичці. Ось так от виглядає сам флакончик, такий красивий, шикарний. Я думаю, ви вже всі знаєте цю водичку. Далі покажу вам, що взяла з розпродажу. Це ось така от водичка Грейте. Це у мене замовлення клієнта. У мене особисто також є така водичка в використанні. Зараз вам покажу. Дуже красивий ось такий от ребристий флакончик. Кришечка також ребриста і красивий сам аромат. Для мене це аромат фруктів і квітів, дуже гарно поєднаних між собою. Дуже мені подобається, з задоволенням ним користуюся. І так як цього разу була непогана ціна, клієнтка у мене замовила саме його. Далі взяла з розпродажу також ось такі от масочки Royal Velvet. Дуже вони мені подобаються. У мене ще є декілька в використанні, але я чула, що цю лінієчку мають оновлювати, тому вирішила придбати ще ось в такому старому зразку.
тому що впевнена в них. І також, дівчатка, хочу вам показати подаруночок, який я обрала по акції активності за бали. Як ви всі знаєте, у нас в компанії проходила акція активності. Перший зібрав, перший забрав. І на ці бали, що ми збирали протягом трьох каталогів, можна було обрати подаруночок. Довго я вагалася, що обрати. Було у мене не так багато балів, триста балів я назбирала, і мій вибір впав на ось таку от біжутерію. Це сережки. Дуже вони мені сподобались. Зараз я вам покажу, як воно все виглядає. Знімаємо ось таку от насадочку, і тут у нас така от красива коробочка. Відкриваємо. Все приходило ось в такому от подарунковому мішечку, дуже красивому, дуже гарно і на подарунок було б. Взагалі, ця біжутерія не дешева була в компанії Oriflame, і я дуже рада, що мені дістався ось такий от красивий подаруночок. Зараз вам покажу, який вигляд мають самі сережки. Дуже вони мені сподобались, я вже і приміряла їх. Краса неймовірна. Ось так от вони виглядають. Показую вам на цьому синьому фоні. Дуже гарно виблискують камінчики. Я їх приміряла і дуже вони мені личать. Ось така от тут застібка хороша. Я дуже задоволена, що ця застібка саме така, тому що гвоздиків я дуже не люблю, я взагалі майже не ношу. І така неймовірна краса, дівчатка, обійшлася мені всього п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже-дуже рада, що я придбала саме ось ці сережки. І замість плати за доставку я обрала ось такий от засіб для інтимної гігієни Фемінель. Таке було моє замовлення на мій особистий рахунок. В загальному замовлення було на п'ятдесят балів. Далі, дівчатка, покажу вам замовлення, яке я зробила на новачка. В загальному замовлення складалося з п'ятдесяти шести балів і виключно з ароматів. Насамперед я замовила новиночки.
Цього каталогу. Три ароматики я замовила для себе. І ось такий от фруктовий ароматик з грушечкою. Це у мене замовила клієнтка. Зараз я вам трішки детальніше розповім про ці ароматики. І почати хочу з ароматика, який найбільше мені сподобався з усієї лінійочки. Це ароматик, який називається Scope S Vande. Ось такий от красивий зелений флакончик. Дуже він мені сподобався. Я, відколи я його отримала, прям поливаюсь кілька днів цим ароматиком. Тут навіть видно, що я його трішки вже поносила. Сподобався він мені ще в минулому каталозі, коли я замовляла пробний зразочок. Аромат літа, аромат сочної яскравої груші. Дуже мені пригадалось дитинство. Колись в дитинстві ми бігали до бабусі. Зараз її, на жаль, вже немає в живих маминої мами, і у неї в садочку росла дуже така е, смачна грушечка. Ми постійно бігали під ту грушечку, збирали грушечки, вони такі обсипали вже соковиті, смачні, і ми постійно бігали до неї на ці грушечки. Дуже мені цей аромат сподобався, від чистого серця його рекомендую спробувати. Він не дуже стійкий, на моїй шкірі тримається десь приблизно три-чотири годинки, а потім злітає, але у кожного у нас свій тип шкіри. І зазвичай літні аромати, а я віднесла б його саме до літніх, вони мають невисоку стійкість, тому частіше потрібно їх поновлювати. Другий ароматик, який я замовила, це ось такий от дуже ніжний прозорого кольору флакон з біленькою кришечкою. Аромат, який називається Scope Time Loop. Що можу сказати про цей ароматик? В минулому каталозі, коли я замовила пробний зразочок, мені цей ароматик не дуже сподобався. Він мені показався якимось таким дуже різкуватим. Але все ж таки, коли відкрився новий каталог, я вирішила замовити сам аромат, так як зазвичай буває, з пробного зразочка аромати не подобаються, а потім, коли розношуєш, аромат дуже подобається і шкодуєш, що ти його не замовила. Як на мене, ароматик ванільно-мускусний, дуже гарно тут відчутна ванілька і мускус. І саме на мускусній базі оцей ароматик, як на мене, він найбільш стійкий з усієї цієї лінієчки. Ванілька, мускус і потім далі вже дуже гарно відчутні білі квіти. Аромат на моїй шкірі тримається приблизно десь шість-сім годин.
І третій аромат, дівчатка, це аромат, який називається Scope Across Space. Це єдиний ароматик, який не був представлений в пробному зразочку в минулому каталозі, але я все ж таки вирішила його придбати. На перший погляд мені аромат сподобався, бо я його ще не дуже довго поносила. На моїй шкірі аромат тримається десь приблизно п'ять годин, і, як на мене, то цей аромат квітковий. Дуже гарно тут відчуваються квіти і якась така гірчинка. Можливо, це заявлений рожевий перчик в ароматі. Коли я наношу цей аромат на себе, мені чомусь уявляється, що я потрапила на дуже красиву квітучу поляну, де квітнуть іриси. Іриси саме фіолетового кольору. Чомусь мені уявляється саме так цей аромат. Перші враження позитивні, ароматик сподобався, надалі буду його розношувати і вже більш детальніше, можливо, вам про нього розповім. Це було моє основне замовлення, і зараз вам покажу свої подаруночки. Насамперед мені була доступна пропозиція подарунок з каталогу на тисячу гривень, так як я робила замовлення на новачка, третій крок стартової програми. Дуже довго я вагалася, що взяти. Спочатку думала, візьму щось з лінієчки Novage, але потім вирішила все-таки придбати ароматики. Взяла два ароматики на продажу. Перший це ось такий от Елві. Дуже вразило мене пакування саме оновлене, такі ніжні конвалії. Одразу видно, що це дуже гарний аромат конвалії. У мене він є вже дуже давно в колекції і мені дуже подобається. І також взяла чоловічий аромат Miss Giordani Aqua. Красивий, яскравий, літній, можливо, на продажу піде, а можливо, комусь сподобається з моїх дітей і хтось візьме його собі в користування. І також по акції активності за бали. У мене їх було небагато, в загальному у мене було двісті п'ятдесят балів, тому я могла обрати подаруночок тільки на двісті балів. І я обрала для себе ось такі от сонцезахисні окуляри. Зараз вам покажу, як вони виглядають. Вони були всередині ось в такому світленькому мішечку. І такий вигляд мають самі окуляри. Дуже мені сподобались.
Взагалі, мені дуже подобаються аксесуари від компанії Oriflame. Можливо, собі залишу, а можливо, підуть на продажу. Ось такий от подаруночок отримала за бали. Далі покажу невеличке дозамовлення з минулого каталогу, який у нас зараз вже не діє. Ось з цього каталогу було моє дозамовлення. Воно невеличке. По розпродажі у нас був ось такий от пілінг з лінієчки Novage для обличчя. Ось в такому пакуванні він йшов. Взяла для себе. Раніше таким не користувалася, але чула на нього дуже багато позитивних відгуків, тому вирішила спробувати. Взяла також масочку з лінієчки Love Nature, також для себе в користування. Взяла ось такий от шопер, я вам вже його показувала неодноразово. Сумка-шопер. Мені дуже подобаються такі сумочки. Це вже третя від компанії Oriflame. Вона йшла по дуже гарній ціні в розпродажі, вирішила придбати, так як я практично не користуюся поліетиленовими пакетами, використовую тільки ось такі от сумочки, тому вирішила придбати. І замість плати за доставку я взяла ось такий от кондиціонер Еліо. В позаминулому каталозі, здається, я взяла замість плати за доставку такий шампунь, а цього разу вирішила придбати кондиціонер. Буду використовувати все в комплексі. Таке от було моє, дівчатка, невеличке замовлення, дуже багато ароматиків, багато подаруночків. Я вам дуже вдячна, якщо ви додивились моє відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, пишіть в коментарях, які ароматики з нової лінієчки вам сподобались найбільше. Буду рада відповісти на ваші запитання в коментарях. Тихого, мирного дня вам, вечора і до нових зустрічей на моєму каналі.